Хто то? Кінь? Да?
Папа.
Що таке баба? Кульбабка?
Не
Там кульбабка?
Не
Аж дві кульбабки, да? Ось вона зірвала дві кульбабки. Держи, кульбабка. <laughs> Міра любить кульбабки? А ото хто стоїть? Хто то такий? Кінь. Коник. Кульбабки хочемо дати, да? Ух ти! Ух ти! <laughs> Стрип, стрип, стрип. Хто тут заховався? А? Привіт. Дітки, да? Держись, держись. Ух ти! Міра висока? Угу.
Где?
Опа. Хлопчик побіг, да? Ну що, з'їжджай? Опа. Це на маленькі каштани, бачиш? Диви, він як їжачок колючий. Все. Ще як маленький їжачок. Каштан. <laughs>
Кио.
Каштан. Маленький, да? Маленький. Ой! Що там? Що там, іще каштани?
Ух ти! І ще каштани, да? І у Міри каштан. Давай порахуємо, скільки ми знайшли. Один. Давай порахуємо. Один, два, три. Три каштана маленьких. Маніні, да? Такі маніні. В ручку Міра собі пересипала. Оп, забрала. <laughs> Мікуся, а зараз очередь хлопчика. Що ця ляля маленька робить? А йдем по кружечках пострибаєш, ідем? Поробиш стрип-стрип по кружечках, ідем? Ух ти, ку-ку. Ой! Скільки кружечків багато. Ух ти! Ух ти! Осторожно. Опа! Хто ти там стрибав? Хто там стрибав? Іра сама, да? Круг, да? Крутиш? Руль. Як руль у машини, бачиш, такий великий. Машина. Ну, то хлопчика машина. То забирати не можна. Ох ти! Держись, мама тебе покатає. Що ти там робиш? Попитом гуляєш? Будь здорова. Поп-поп робиш, да? Покажи мамі, як ти робиш поп-поп.
Мия.
Маленький, що там маленький? Ам. А в кого босі нозі? Міра класно з босими, да? Каже, не жарко. Каже, мама б теж зняла кросовки. Така погода вже як літом. Жарко. <laughs> Цьомать нозі, да? А хто то в тебе в ручках?
Тата.
Ляля?
Не тата.
Тятя?
Нет.
В ручках ото хто? Кого ти держиш? Лялю?
Нет.
А хто то так? А як Лялю звати?
Ляля.
Ляля Маринка? Да, у Мікусі є Ляля Маринка, що в Лялі є? Ножки є в Лялі, да? А ще що є в Лялі? Ручки є?
Да? Ручки, а очі?
Отам.
Ото ручки в неї маленькі, да, там платячку? Угу, запуталась. <laughs> Манені, пальчики там манені у лялі. А очі? Це ножки, да?
Чом, чом.
Цьом-цьом лялі ножки? Давай. Муа.
И
І мій. Муа. Мама поцьомала.
Си.
А покажи, де очі у лялі.
Си.
Мікусік, де у лялі очі?
Си. Отам.
А волосячко яке у лялі? Яким кольором?
Отам.
Волосся яким кольором?
Синий.
Синій, да? А платячко якого кольору?
Синий.
Платячко жовте. Угу. А ну дай мама подивиться на лялю, дай. Ляля красива? Дай мама подивиться. Ух ти, яка красива ляля. Вау! Да? Вау, яка красива.
Ма.
Ти поцьомала лялю? Любиш лялю, да?
М. Си.
Машини поїхали. Поїхала машина. Машина якого кольору поїхала?
Синий.
Ні, не синя. Біла.
Ага.
Ага, біла машина.
Я. Я.
Чиї то носки маленькі.
Синий.
Синє волосечко у лялі, да?